На Полтавщині із візитом перебував віце-посол Литви в Україні Марюс Януконіс. В облдержадміністрації він зустрівся із губернатором Віктором Бугайчуком. Йшлося переважно про європейський напрям розвитку України. Планують перейняти і досвід Литви у секторі освіти та енергозбереження.
Ці проекти не є чимось новим. На теренах Литви і прибалтійських стран дуже багато теплової енергії виробляється за рахунок біотоплива, біомаси.
У напрямку енергозбереження на Полтавщині вже почали працювати і допоможуть нам у цьому ці ж таки литовці. За підсумками зустрічі підписали меморандум про співпрацю між Щербанівською сільрадою, Інститутом біомаси та сталого розвитку і литовською компанією «Аксіс». Згідно із меморандумом, мають намір реконструювати квартальну котельню на біомасі в селищі Розсошенці потужністю 8 МВт.
Очень приятно, что мы обговорили уже несколько конкретных сфер, где мы намерены расширить наше сотрудничество. Одно уже было сказано, это биоэнергетика и энергоэффективность.
Між тим, компанія «Rail Baltic» будує трансєвропейську магістраль. У зв'язку з цим не відкидають литовці і можливість співпраці із Крюківським вагонобудівним заводом. Продукція останнього сертифікована для європейського ринку.
Сегодня идет речь о построении железной дороги. Уже некоторые участки, они реально строятся. Я думаю, что придет время и в вопросе о вагонах, когда компании будут наращивать перевозки по этому маршруту. Так что я никак не исключаю такой возможности, что эта украинская продукция может быть популярна.
У рамках візиту литовський віце-посол, окрім котельні, відвідав ще й заклади освіти Полтавщини.